Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вони випускають із півсотні снарядів на день. Танкісти 141-ї механізованої бригади стримують ворога на перетині Донецької та Запорізької областей, нищать техніку. Двома пострілами здатні розбити штурмову групу росіян. Наші кореспонденти ТСН побували на бойовому чергуванні з бійцями та готові розповісти, що цього разу вполювали танкісти.
На годиннику четверта. На закриті вогневі позиції до танкістів можна потрапити лише вночі.
Стараємось швиденько проскакувати відкриті ділянки. Велика насиченість FPV-дронів, дронів на оптоволокні. Ну і користуємося сіряком для того, щоб проскочити і залишитись незаміченими.
Свій М-84 танкісти 141-ї бригади називають снайперкою великого калібру. Машина хорватська розроблена на базі радянського Т-72.
72-ка віддихає по сравнению з ним. Електроніка, точність у нас більше, ніж у 72-ки.
Рокі – командир танку. На цій машині працює всього декілька місяців, але, каже, не раз попадав під ворожий обстріл.
Артилеристи по нам працювали, ну, не по танку, а по нам в районі очікування. Тобто танк трошки пошкодили, але ми його привели в порядок.
Для більшої безпеки хлопці встановили спеціальні антидронові сітки, так званий мангал.
Хлопцям три впівіхи прилітали, чи дві, чи три, щось такого. І ну, <laughs> да. Тримає, тобто все добре. Хлопці постарались на славу, вибрали підходящі матеріали, якби FPV-шку стримують.
На цій ділянці фронту штурми не припиняються ні на день, тож у бійців чимало роботи.
Як вони зараз йдуть масштабно в наступ, у нас виїзди бувають, не, як кажуть, не заплановані чаще всього. Тобто буває, ми можемо виїхати зранку, там світанок по сіряку, і стати в очікуванні.
І це очікування чи не найстрашніше, кажуть бійці.
Коли ти стоїш 15-20 хвилин без роботи на позиції, да, тоді вже починаєш про щось думати.
«Ласточка» на війні з січня цього року. Навідником працює лише декілька місяців.
Мобілізований.
Так кожного ранку?
Ну, сьогодні ще тихо.
По мобілізації опинився у війську і Біс, механік-водій. Танк – його перша в житті машина.
Я попав сюди як примусово, але ну, мені тут сподобалося. І то є, ну, От відпустка должна бути, мені не хочеться їхати.
А чого не хочеться?
Це друга сім'я. То є тут, а друга сім'я.
І от нові цілі – час ставати до роботи. Кожний танк в батальйоні має свою назву. Цього бійці назвали «Мерзость», адже він наводить справжній жах на окупантів. Зараз він працюватиме по скупченню російської піхоти. 1800 метрів на секунду – така швидкість польоту снаряду. Тож у загарбників жодних шансів. Перед виїздом за традицією хлопці розписують снаряди.
Русні від лісника. Слава Україні!
А після того, як вони полетять на ворога, треба одразу виходити із зони ураження та ховати техніку. Задоволені роботою, хлопці запрошують ТСН до себе у бліндаж, де жартують, на них чекає ще два екіпажі.
Ну що, малявки? <laughs> Повноцінний два екіпажа. Муркатуни. Віддамо в гарні руки, щоб цінували їх, тому що це наші побратими.
Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.